Гра «Розклади кульки за розміром». Нам потрібно в маленьку коробку скласти маленькі кульки, а в велику коробку скласти великі кульки. Давайте разом це зробимо. Які кульки ми покладемо в маленьку коробку? Назви їх за кольором. Давай я тобі допоможу. Це червона кулька, синя кулька, жовта кулька та зелена кулька. Всі ці кульки ми кладемо в маленьку коробочку. А які ж кульки ми покладемо в велику коробку? Назви їх за кольором. Мабуть, це фіолетова кулька, помаранчева кулька та біла кулька. Ось ми і справились з цим завданням. Які ж ми молодці!